Так, Мирик воно пішов, не хоче зі мною. А я зараз йду в двохповерховий будинок, в якому я давно для вас не знімав відео. Зараз покажу, чи тут щось змінилося, чи ні. Так, зараз фонарик вже включився. Зараз пройдемося. Ну, тут на першому поверху є все так, як і було. Видно, що сюди вся вода, то може затікає трохи по землі. Так, а тут що зараз? Так. Тут поки що нічого такого теж. Так, зараз. Тут нічого теж не змінилось. Хіба що ось пляшки нові жестяні. Так, зараз трохи пройдуся, подивлюсь, що тут на вище чи є. Так, тут теж ось нічого такого. Тут ось вроді трохи завалтився, я напомню, що таке було. А тут ось таке, вода ось просочується зверху, ось видно, де вода протікає трохи. Зараз вийду, ось тут сходи, я наверх вийду. Тільки що ще й дощ трохи пройшовся, так що все мокре тут. Так. Опа. О, зараз зайду сюди десь. Да, тут все ще є де зайти. Так, зараз ось вже заходжу сюди повише, так як то швидше всього, що гараж був. А тут ще також нічого не змінилось. Тут похоже, що хтось так заходить іноді ось буває, та й все. Та і то тут дуже часто ось багато де протікає тут, а то вона недостроєна. І тому вряд ли тут можна навіть довше переждати. Це хіба що ось тут можна переждати, так як тут хоча б ось криша є. І все. Тому зараз буду вже виходити уходити з цієї заброшки, так як тут більше нічого цікавого немає. А ви поки що можете написати свої коментарі по даній заброшці і також написати також деякі ще коментарі, все, що вас цікавить, також можете писати в коментарях. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.